Так, саміт G двадцять без Байдена та Сі. Не вийдемо ми сьогодні раніше.
Так, відбулася зустріч, значить, саміт, який відбувався онлайн.
Ну як, як і Рамштайн. Рамштайн онлайн відбувався цей саміт.
І оцей саміт відбувався, значить, онлайн. Щоб ви розуміли, від участі, ну, там їх не було. Байдена не було і Сі Цзіньпіна. Після того, як вони поговорили там у Сан-Франциско, чомусь цих двох ключових осіб в G двадцять, найбільших економік, не було під час цього саміту G двадцять, де якраз то розглядаються там, зокрема, економічні питання. Зате був Путін. Путін був, говорив там про мир, до речі, і міг собі там дозволити всіляку маячню відпускати по відеозв'язку так само. І так, і ось що казав Путін, ось там є невеликий шматок.
Фу, кака. Але ви змушені, змушені.
Ну, що, що ми зробимо?
Я сьогодні казав, що я виконую роль печінки якоїсь, типу, інформаційної. Я от це слухаю багато чого, знаєш, типу, через себе пропускаю, а потім кажу, це отрута, не їжте. Розумієш?
Угу.
Шкода. Треба ж себе тримати в рівновазі, для цього L-триптофан існує.
Так. Але...
Некоторые коллеги уже в своих выступлениях говорили о том, что их потрясает агрессия, продолжающаяся агрессия России на Украине. Да, конечно, военные действия – это всегда трагедия конкретных людей, конкретных семей, да и страны в целом.
Підарас.
И, безусловно, мы должны думать о том, как прекратить эту трагедию. Кстати говоря, Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной. Это не Россия, а Украина публично объявила о том, что она выходит из переговорного процесса. И более того, был подписан указ, декрет главы государства, запрещающий вести с Россией такие переговоры. Понимаю, что эта война, гибель людей не может не потрясать. А кровавый переворот на Украине в две тысячи четырнадцатом году, за которым последовала война киевского режима против своего народа на Донбассе, это не потрясает?
Mm.
А истребление гражданского населения в Палестине, в секторе Газа сегодня не потрясает?
Гандон. Ну, тут другий раз уже.
Війну назвав війною. Війну назвав війною. Гівно собаче, значить, зайшов в хату, насрав на столі, повирізав, типу, половину, значить, свійських, свійської худоби, родину всю зарізав і каже, да, це трагедія.
Да.
Да.
Понімаєш? Ну, тобто це явка з повинною. В принципі, я не знаю, тому що я очікував, що от вони сидять, знаєш, типу віртуально, що зараз по черзі кожен буде харкати в камеру. Ну, типу, от ці учасники, я не знаю, як вони терпіли, тому що хочеться плюнути в камеру і так, знаєш, стікає. Е, або просто виходити з кадру.
Угу.
Ну, тому що це неможливо. Підтримують своїм населенням, якщо ви завели, ви зелені чоловічики, хочу нагадати. Коли Ганапольський, Радіо Вісті, де він працював, вішали рекламні плакати в центрі Києва «Существуют ли зеленые человечики?»
Зеленый человечек.
І Ганапольська фотографія. Мудила ти, що значить «существуют ли?» Які зелені чоловічики? Ви окупували Крим. Це війна київського режиму проти свого народу? Або заходить Стрілков, е, потім оці всі шушера вся з Росії навалюється на Донбас. Це війна київського режиму із своїм народом. Потім ви за вуха протягуєте так званий референдум, ви ставите своїх начальників, ну, окрім Царьова, що.
За що?
І то це так, знаєш, номінально, його там, може, там просили мило міняти в туалеті там їхнього парламенту Новоросії, так званого. Тому що функціонально це або він працював милом, або просто лубрикантом певним, неважливо. От. І це війна київського режиму із своїм народом, тобто ви прийшли до нас з війною і тепер сидите, типу, умного ліпите, що називається. І він все ж таки визнає, що це війна. Не прозвучало жодного разу, що це С В О.
Ні, тут уже так не звучить.
Ну от, молодець, Вова, Вова, все хуйня, давай по новой.
Я ж кажу, що це другий раз, що ми помічаємо. Це я пам'ятаю, щось у нас був ефір з Диким, і це, це вже Путін, здається, відвідував тоді, тоді Китай. І ми цей ядерний чемоданчик тоді теж обговорювали.
Невідомо, який то, ну, слухай,
Ну, у, ядерний чемодан, все, ми не знаємо, там був той чемоданчик справжній чи ні.
от що в мене в рюкзаку? От я прийшов з рюкзаком, Назар, от що в мене в рюкзаку?
Це рюкзак Скрипіна.
Ти можеш мені його дати? Що є? От мені одно...
О, у нас є ядерний чемоданчик.
Ні, а дай мені мій рюкзак, я хоч знаю, що там. Дивись, оце, оце ядерна валізка. Я приїхав до тебе сюди, в мене ядерна валізка, зараз як відкрию, всім буде...
Так. А можна я нажму?
Я сам не знаю, що там. Ніндзя, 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 ніндзя флейм.
Ми тоді припускали,
Дивись, тут я не знаю, що, ну я не буду навіть відкривати, ризикую, бо там раптом дійсно ядерний <laughs> чемоданчик. От що в мене в рюкзаку? Давай, Назар, граємося.
там хіба що ядерні відходи можуть бути.
Граємося, от давай, що в мене в рюкзаку?
Е,
От, ну, несе, от, скажімо, мій охоронець несе рюкзак.
Тебе там
Що в ньому? Ядерний рюкзак, Скрипін приніс ядерний рюкзак.
е, повний магазин гівна.
Так, це ти цитуєш інших людей. Я не буду труси свої діставати звідси, розумієш, це нікому не цікаво.
Це <laughs> повний рюкзак гі...
Тут лак для волосся, наприклад, бачиш?
От бачите, я ж кажу, повний рюкзак гівна.
<clears throat> Тут парасолька.
Це для мого волосся, да?
Так, для, я для тебе, та, я стараюсь, все для тебе, все для тебе. Тут, е, типа, вакс для волосні, залишків.
Парасолька! Це теж мені пригодиться, щоб ви розуміли такий засіб та для мого волосся.
Шприци.
М.
Одним словом, тут купа всього того, що не має ніякого відношення до етеру. <laughs> Насіння!
Ну, це теж не, не має відношення до етеру.
Так, це у вас рідкісний випадок, як, з чого складається ядерна валіза. Тобто ядерна.
Насправді це не, не парасолька, а це якийсь дуже такий моцний засіб ураження ворогів.
Кому ти ліпиш це?
Та чого ти зразу ведешся?
Можна легко довести.
Ну, а вдруг... Він працює, та, продовжує працювати.
І оце всі придумки, це знаєш, як Устінова про еф шістнадцять. Оця вся історія про ядерний, ядерну валізку, ви що туди зазирали, ви перевіряли, може там два, дві валізи гівна несуть.
Ми не, так я ж, ми не стверджували, що це якраз то ядерна та сама валізка, бо вона була пронесена дуже демонстративно. Я тоді кажу, це, мабуть, якийсь цей путінський сральник, швидше за все, ніж там якась ядерна валізка.
Я не знаю, що просто взяли порожні дипломати і несуть за ним.
О.
Ну.
Так, а з чого це все почалось?
З того, що ти кажеш, що він демонстрував, от коли за ним тягали ці валізи.
Да, але перед тим, що було?
У
Це ж не просто я щось почав розказувати.
мене тут, у мене просто є демонстрація, що в принципі нам має бути,
Незламним похуй.
нам має бути похуй, що вони там тягають за ним, тому що, дивись, дивись, це точно, що як історія, чи можливо, я труси не буду витягати.
Ну, за великим рахунком. А ти не все показав. <laughs> Так, окей.
Це все одно, що зустріти тиранозавра на вулиці, вирогідність п'ятдесят на п'ятдесят. Так само, як говорити про російську ядерну зброю. В якому вона стані? Чи вона у них збереглася? Оці всі запуски ракет, ну...
Невдалі.
Ти знаєш, що в цьому процесі, вдалі, навіть не вдалі, в запуску ракети важливо не сам момент запуску, який може відбутися, а момент ураження цілі, який там тобі ніхто ніколи в Росії не показує. Вони ж стріляли, типу, з Архангельського, типу, туди на Камчатку.
Угу.
Це ж балістична ракета міжконтинентальна. У них там є полігон на Камчатці, там стоїть ціль. Що, тяжко зняти?
Ну, можна ж показати мультики.
Ну де, де, де кадри ураження цією ракетою цілі?
Ми не бачили. Головне управління розвідки доповідало, що пуски були, от їхні ці випробування, точніше, були невдалими. От і, і все, що сталося.
Так я й кажу, що там немає доказової бази. Я про, про, Ми можемо припустити все, що завгодно. І тут виходить Валерій Соловій, каже, Путін на Валдаї вже в морозилці. З лососем, з креветками і вершковим маслом.
І мандавошками.
І пельменями. Ну, бандавошки це до Подерв'янського, так.
Так.